Ласкаво просимо у світ навантажувальної техніки JAC. До вашої уваги серія електричних візків з літій-іонним акумулятором JAC C B D. Інноваційні рішення, які були заложені у конструкцію цих візків, дають змогу використовувати їх на складах, промислових та сільхозгосподарських майданчиках, підприємствах торгівлі, всюди, де від переміщень вантажів залежить економічна складова бізнеса. Головна перевага цих моделей – літій-іонна батарея, яка дає змогу електричним візкам працювати довше, ніж колись раніше, без заміни акумулятора протягом дня. Електричні візки JAC з малим радіусом повороту та розумною конструкцією підходять для використання в обмеженому просторі, забезпечуючи роботу з низьким рівнем шуму та високою ефективністю. Гнучка конструкція має невелику вагу, проте сам візок здатний переміщувати вантажі до двох тонн. У модельному ряді серії візків JAC C B D є моделі з вантажопідємністю один і п'ять, один і вісім та дві тонни. Інтуїтивно зрозуміле керування візком дає змогу оператору дуже зручно проводити всі необхідні операції з переміщення вантажів. Рукоятка управління забезпечує відмінний підйом, економлячи зусилля та полегшуючи роботу. Користувачі можуть легко обслуговувати та ремонтувати апарат завдяки відкритій конструкції, яка разом з електромагнітним гальмом розроблена для запобігання зіткнень та забезпечення надійного захисту як оператора, так і вантажів. Двигун та колеса укомплектовані кожухом, який захищає і машину, і оператора. Акумулятор у цієї серії візків змінний. Заміна батареї відбувається швидко, тому щоб поновити роботу візка, вам потрібно просто вставити додаткову батарею. Крім того, літій-іонна технологія забезпечує потужність і швидкість, необхідні для підвищення продуктивності, та може дати змогу працювати довше, ніж ви очікували. Тому, незалежно від вашої галузі, електровізки JAC з літій-іонною батареєю є найкращим вибором для підвищення ефективності та безпеки ваших операцій. Зверніться до JAC вже сьогодні, щоб дізнатися більше про те, як наші електровізки зможуть покращити ваш бізнес.